Ми дякуємо, літечко, тобі за гарні вечори, прекрасні ранки, за те, що дарувала нам ці дні, а ми їх черпали з любов'ю. Ми дякуємо, літечко, тобі за те, що дарувала нам красу природи, за фрукти і ягоди, що збирали ми в саду, пшеницю золоту у полі, за розмаїття квітів у полях, в садах, за запах і за барви, за те, що ти дало нам змогу насолодитися тобою, за спів пташок, за врожаї в садах, полях та на городах, за те, що мали змогу купатися та засмагати і з друзями своїми грати. А щоб бавитись, кататись, веселитись та дуже класно ми провели час. Ми дякуємо, літечко, тобі. Говоримо спасибі та чекаємо знову. Ну що ж, говоримо літечку нашому до побачення. Я гадаю, ми гарно провели ці літні дні. Загартовувалися, відпочивали, довго спали, каталися, насолоджувалися смачними ягодами та фруктами і ще багато-багато цікавого, що відбулося за цей літній період. І вже ми готові працювати, знову сідати та вчитися, пізнавати щось новеньке та цікаве. І я вам бажаю натхнення, терпіння та посидючості. Гарного та успішного вам та нам навчально-пізнавального року!